Сьогодні дослідимо слово Бога через проповідь під назвою характеристики істини та єресі. Які на сьогодні існують стандарти для визначення єресі та істини у християнстві? відповідаючи на це запитання через біблійні докази, перевіримо, що церква Бога є істинною церквою. Яка поширює по всьому світу автентичне вчення Христа? Прочитаймо друге послання Петра, розділ другий, вірш перший а між людом були й неправдиві пророки, які будуть між вас учителі неправдиві, що впровадять, що вони впровадять. Згубні єресі відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибіль. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Інакше кажучи, для всіх цих людей, що навчають Єресей, Бог підготував знищення. Хто тут вживає слово Єресь у другому посланні Петра, другий розділ? Ці слова написав Петро, що був проваджений Святим Духом. У другому розділі другого послання Петра написано вони впровадять згубні єресі. Як відомо, Петро не є єретиком, як і церква Бога, до якої він належав, з іншого боку, як Біблія називає людей, які таємно запроваджують різні доктрини та вчення? Їх названо єретиками. Але як щодо вчень тієї церкви, яку відвідував Петро. Вони автентичні, у цій церкві можна знайти всю істину, що приведе нас до спасіння. У ній не приймають нічого, окрім істини. Сьогодні, через другий розділ другого послання Петра, нам потрібно чітко визначити, що таке Єресь. Оскільки Петро знає, що не є Єресю, що він тут робить. Він описує, що таке Єресь, і наголошує на тому, що вона веде до знищення. Чи не так? Петро мав істинну віру. Церква, частиною якої був Петро, є істинною. Продовжмо 2 Петра, розділ 2, вірш, 2. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. У Біблії сказано, що через єресь, яка повністю суперечить істині і хоче її знищити, шлях істини буде зневажений. Вірш третій. І в зажерливості вони будуть ловити вас, якими словами? Словами облесними. Через вигадані історії вони будуть заважати Божому народові і зневажатимуть істину. Біблія говорить, що все це є єрессю. Отже, як нам розрізнити автентичність від Єресі в епоху Святого Духа? В епоху Сина Бог чітко розрізнив через Біблію, що таке автентичність і що таке Єресь. Петро чітко показав, що таке Єресь і суворо попередив, яким буде кінець тих, хто їй слідує. У другому розділі другого послання Петра єретичні вчення засуджуються. Петро твердо тримався істини автентичної церкви, якою була автентична істина за часів Петра. Дізнаймося про це в Євангелії від Луки 22 розділ. Від Луки, розділ 22, вірш 7. і настав день опрісників, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він, кого послав Ісус, Петра та Івана, говорячи, підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми. А вони запитали Його де ти хочеш, щоб ми приготували. А він їм відказав: Ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік. Воду несучи у глекові, ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому, учитель питає тебе де кімната, в якій споживу зі своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, вистелену там приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і почали там готувати Пасху. Тут ми бачимо Ісуса, Петра та Івана. Ісус послав Петра та Івана приготувати священне свято Пасхи. Вірш 14. А коли настав час, тобто час Пасхи, сів до столу і апостоли з ним і промовив до них Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Таким чином Ісус встановив Пасху. Петро дотримувався її, як йому було наказано. Вже завдяки цій істині ми можемо розрізнити, яка церква автентична, а які єретичні. Якщо не говорити про решту, а зосередитися лише на святі Пасхи, то яка церква є автентичною? Та, яка дотримується Пасхи? І навпаки, якщо до всіх інших церков, які відмінили Пасху і почали слідувати іншим доктринам усі вони Єресь, брати і сестри. Наша церква Бога успадкувала істину автентичної церкви і з великою гордістю дотримується її. Тому тепер ми проповідуємо автентичну істину всім людям світу. Чи не так? В об'явленні 22-й розділ апостол Іван каже не додавати і не відіймати нічого. У посланні до Галатів, перший розділ, сказано, що коли хтось буде проповідувати іншу Євангелію, відмінно від Євангелії Христа, той буде проклятий. Бог аж так застерігає людей, тому ми можемо зробити висновок, що якщо не будемо триматися автентичної істини, то не зможемо отримати спасіння, вірно? Тому ми повинні розрізняти автентичність і єресь. Ми повинні вміти помічати різницю. Нам варто хоча б раз подумати, чому Петро уникав і не приймав Єресі та захищав інших від неї. Хіба Петро та Іван не були присутні там у ту ніч, коли Ісус проголосив Пасху новим заповітом. Вірш 19 узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само ж і чашу, чашу вина Пасхи. говорячи оця чаша новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Автентична церква повинна мати істину Пасхи нового заповіту? Усі характеристики автентичної церкви можна знайти в Біблії. Наша церква є автентичною церквою, яка тримається тієї істини, якої дотримувалися Ісус і апостоли істини Пасхи нового заповіту, дарованої Ісусом для нашого Спасіння. Якщо нас називають єретиками, то хто ще є єретиком? Тоді Ісус є єретиком і Петро. Хіба Петро єретик, хіба Іван єретик? Усієї істини, якої дотримувалися Ісус і апостоли, тепер дотримуються в церкві Бога. У нас є нове ім'я, нові пісні, Агнеці, дружина Агнця. Перейдімо до першого послання до Коринтян, перший розділ, перший розділ, другий вірш. Божій церкві, що в Коринті, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, зо всіма, що на всякому місті прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Як апостол Павло назвав церкву в Коринті. Істинну церкву він назвав церквою Бога. Коли ми опиняємося серед людей, які обговорюють автентичність і єресь, ми можемо чітко і легко показати через Біблію, що тільки церква Бога має всю істину, якої дотримувалися Ісус Христос і Його апостоли. Тож перевірте самі, чи походять недільне богослужіння чи різдво від Ісуса. Чи походять вони? Ні, тому апостол Павло хвилювався. Що ми повинні робити стосовно слів Біблії, щоб не допустити того, щоб Божий народ впав у Єресі? Ніколи не додавайте і не відіймайте від Біблії. Бог наголошував на цьому, вірно? Якщо на сьогодні люди правильно зрозуміють і закарбують у своїх серцях автентичну істину, яку ми проповідуємо по всій Самарії, і аж до краю землі, то про кого вони нарешті дізнаються? Вони дізнаються про Бога Отця і про Бога Матір, які явилися у цій епосі і заснували наш Сіон. Вони скажуть, це воістину притулок спасіння, якого Бог створив і дав нам. Я хотів би знову попросити вас навчитися добре відрізняти автентичність від єресі. Не лише апостол Петро, але й апостол Іван також говорив про характеристики автентичності та єресі. Іван писав, що ми не повинні навіть вітати єретиків, а що повинні робити? Ми повинні триматися від них подалі. Біблія суворо застерігає триматися подалі від єретиків, чи не так? Отже, апостол Іван також давав таке попередження. Разом з Петром та Іваном про Єресі застерігав і апостол Павло. До якої церкви вони всі ходили? Вони відвідували засновану Ісусом церкву Бога. Коли люди чують, що Петро і Павло відвідували церкву Бога, вони запитують, чи справді про це написано в Біблії? Прочитаймо до Галатів, другий розділ, четвертий вірш. А щодо прибулих фальшивих братів, що прийшли підглядати нашу вільність, яку маємо в Христі Ісусі, щоб нас поневолити, то ми їх не послухали ані на хвилю і не піддалися були, щоб тривала в вас правда Євангелії. Що ж до тих, що за щось уважають себе та якими колись вони були, то ні в чому різниці для мене нема. Не дивиться Бог на особу людини. Бо ті, що за щось уважають себе, нічого мені не додали, але, навпаки, побачивши, що мені припоручена Євангелія для необрізаних, як Петрові для обрізаних, бо той, хто помагав Петрові в апостольстві між обрізаними, помагав і мені між поганими. Петро став апостолом євреїв, а хто став апостолом язичників. Хто написав послання до Галатів? Чи не апостол Павло? Згідно з тим, що тут написано: хіба Петро і Павло відвідували різні церкви? Вони відвідували одну церкву. Отже, і Петро, і Павло вони обидва святкували Пасху, чи не так? Відповідно до першого послання до Коринтян, 11 розділ, апостол Павло сказав. Я отримав від Господа те, що передав і вам Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і віддавши подяку. Про що Павло тут пояснює він пояснює про Пасху. Але що говорять єретики на сьогодні? Чи дотримуються вони Пасхи істини життя? Той факт, що вони не дотримуються її, доводить, що вони не є автентичними. Усі вони фальшиві. Сьогодні навколо нас так багато фальшивих церков. Усі ми повинні вміти відрізняти істину від Єресі. Написано, що той, хто помагав Петрові в апостольстві між обрізаними, помагав і Павлові між поганими. Це підтверджує, що Петро і Павло були членами тієї ж самої церкви ще раз перевіримо, що Петро і Павло святкували Пасху. Перейдімо до 11 розділу першого послання до Коринтян. Через Біблію ми можемо визначити різницю між автентичною церквою та єретичними церквами. Тому ми не повинні бути обмануті брехнею єретиків. Вони можуть говорити багато брехні та образливих слів, але ми з вами є тими. Кого Бог визнав гідними дотримуватися автентичної істини, записаної в Біблії. Ми є сторожами автентичної істини. Оскільки ми були покликані Богом стати сторожами істини, ми повинні виконувати свою місію, щоб спасти всі народи. Ми не повинні тримати її при собі, а повинні передати її всім. Ми повинні направляти і навчати людей дотримуватися її. Перше до Коринтян, розділ 11, вірш 23. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий, був, узяв хліб, подяку віддав і переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Хто написав перше послання до Корінтян, що сказав апостол Павло? Від кого він отримав те, що передав їм прийняв я від Господа. Він сказав, що істину Пасхи нового заповіту він отримав від Христа. Отже, церква, що має істину Пасхи нового заповіту, є справжньою церквою чи єретичною лише церква Бога дотримується того, що передавали Ісус та Його апостоли. На сьогодні не тільки істина Пасхи. Але й усі встановлені Богом постанови нового заповіту, існують лише в церкві Бога. Та чи не бачите ви ознак Єресі в церквах, про які сьогодні звіщають змі? Вони не дотримуються ні Пасхи, ні суботи, під час богослужіння не покривають голову, натомість встановлюють хрест, що не є біблійною постановою, а також святкують Різдво. Ми не можемо зрозуміти, чому вони стверджують, що вони автентичні. Ми завжди повинні бути в змозі через Біблію, яка є Словом Божим, відрізнити автентичність від Єресі. Апостол Павло святкував Пасху. Хіба цей факт не свідчить про те, що апостоли Павло, Петро та Іван відвідували одну церкву? Ця церква є церквою Бога. Ніколи не забуваємо, що наша церква Бога є автентичною церквою апостольської епохи, яку заснував Ісус. Хто б не був перед нами, ми повинні з упевненістю сказати наша церква істинна. Перейдімо до четвертого розділу від Луки, розділ четвертий, вірш 16. І прибув він до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати що повинно бути в церкві, яка дотримується всіх вчень Ісуса та апостолів. У ній повинна бути постанова про суботній день. Там повинна бути заповідь про богослужіння суботнього дня, інакше кажучи, що можна сказати про церкву, яка не дотримується суботи. Це єретична церква, які нещасні ті, хто говорить про єретиків, але навіть не знає хто це. сьогодні ще раз глибоко закарбуємо у своїх серцях те, що ми є сторожами автентичної істини. Кого б ми не зустріли під час проповідування, сміливо проповідуємо в Самарії та аж до останнього краю землі про цю благословенну істину життя, яку ми отримали від Бога. Це ще не все. Оскільки ми багато проповідуємо про Пасху та Суботу, деякі люди можуть казати здається, у церкви Бога на думці лише Пасха та Субота, і більше нічого. Автентичність ранньої церкви не визначається лише цими двома моментами. Звернімося до першого послання до коринтян. розділ 11, вірш 1. Будьте наслідувачами мене, як і я Христа. Похваляю ж вас, браття, що ви все моє пам'ятаєте і заховуєте так передання, як я вам передав. Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік, голова ж Христові Бог. кожен чоловік, що молиться чи пророкує з головою покритою, осоромлює він свою голову. І кожна жінка, що молиться чи пророкує з головою відкритою, осоромлює тим свою голову, бо це є те саме, як була б вона виголена. Бо коли жінка не покривається, хай стрижеться вона. Коли ж жінці сором стригтися чи голитися, нехай покривається. це також одна з постанов, які слідувала рання церква Бога. Згідно з цією постановою у якій церкві на сьогодні жінки покривають голову, а чоловіки ні? Ми повинні визначати, чи є щось правильним чи неправильним лише за допомогою Біблії. Чому є причина, чому ми не повинні ні додавати, ні відіймати від Біблії? Оскільки Бог бачить кінець від початку, він вже знав, що єретичні церкви не підкорятимуться Біблії. Отже, що Бог просить нас робити? Він просить нас не додавати і не відіймати. Стурбований тим, що істина може бути спотворена, апостол Павло написав у першому розділі послання до Галатів наступне у шостому вірші сказано. Дивуюся я, що ви так скоро відхилюєтесь від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію. Як Біблія називає людей, які слідують за іншою Євангелією. Їх Називають єретиками. Вони не є автентичними, вони єретики. Вірш сьомий, що не інша, вона, але деякі є, що вас непокоять і хочуть. Що вони намагаються зробити? Перевернути Христову Євангелію. Там сказано, що істина ранньої церкви буде змінена. Вірш восьмий. Але якби й ми або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили. Що з ним буде, нехай буде проклятий, у такій ситуації ніхто не може отримати спасіння, лише автентична Євангелія може привести нас до спасіння. Ми ніколи не повинні сумніватися в тому, що лише автентична істина приведе нас до вічного царства небесного, і ми ніколи не повинні додавати або відіймати щось від цього. Як ми перше казали, і тепер знов кажу коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Бо тепер, чи я в людей шукаю признання, чи в Бога, чи людям дбаю, я догоджати, бо коли б догоджав я ще людям, я не був би рабом Христовим. Що про це каже Бог? В очах Бога яка церква є автентичною, а яка єретичною. Нині багато церков вихваляються Христом і недільним богослужінням і святкують Різдво без найменшого сумніву. Лише цього достатньо, щоб побачити ознаки єресі. Як ми знаємо, що вони зробили у 321 році? Чи було це вченням Ісуса? А що вони відмінили у 325 році? Вони викорінили автентичну істину Пасхи. Після цього, у 354 році вони ввели Різдво. Вони аби як замаскували день народження Бога Сонця під виглядом дня народження Ісуса. Весь світ вважає Різдво найбільшим християнським святом. Та чи є це справжнім християнським святом? Ні. Ми не повинні стояти на місці, коли бачимо такі вчинки у виконанні тих, хто заявляє, що вони справжні християни. Ми всі повинні повстати і засяяти світлом істини. Ми повинні донести до людей автентичну істину. Пізніше, у 431 році, що встановили всередині церкви, встановили хрест. Ніщо із цього не стосується істини це Єресь, яка одне за одним замінила вчення Ісуса. Якби це була істина, що б сказав їм Ісус, коли вони кричатимуть Господи, Господи, Твоїм іменем ми пророкували і Твоїм іменем демонів виганяли, і багато чудес творили». Якби це була істина, він би сповна благословив їх і сказав Ви зробили чудову роботу, ви доклали великих зусиль. Однак що сказав Ісус? «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Тому що вони єретики. Наша церква Бога є автентичною церквою, про яку через Біблію свідчать Бог і всі пророки. Автентична церква повинна мати вчення Ісуса, тому що ми повинні проповідувати це вчення Ісуса від Самарії та аж до краю землі. Прочитаємо від Матвія розділ 28, вірш 18. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Автентична церква це та, яка навчає Божих заповідей, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото. Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Церква, яка навчає заповідей Ісуса, є автентичною церквою, а церква, яка проповідує щось інше, що не є Євангелією Христа, буде засуджена, як написано в посланні до Галатів перший розділ. Ми коротко вивчили через Біблію характеристики християнської автентичності та єресі. Наш небесний отець Ансанг Хонг і небесна мати, Новий Єрусалим, прийшли і відновили цю благородну істину, яку ми маємо сьогодні. Я сподіваюся, що всі діти Сіону благополучно завершать свій марафон Євангелії, яку ведуть Дух і наречена Бог Отець і Бог Мати, і що всі ми знову радісно об'єднаємось, коли увійдемо у вічне царство небесне. На цьому я завершую сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.